У попередньому розіграші команди обмінялися домашніми перемогами. Л Н З у першому колі тут, у Черкасах, здобув перемогу на останніх хвилинах з рахунком два один. До речі, за Рух у тому матчі один із голів забив саме Ілля Квасниця, який сьогодні виходить у стартовому складі. Рух натомість узяв реванш у матчі другого кола. У Львові рухівці перемогли завдяки пізньому пенальті, який реалізував Остап Притула. Отож, третій раунд протистояння цих команд в рамках української прем'єр-ліги. Рух напередодні накрила справжня епідемія втрат. Дуже багато травм у колективу Віталія Пономарьова. І про всі втрати ми ще обов'язково поговоримо під час цієї трансляції. Отож, подача, навіть удар, таке враження. Але Ледвій на місці. Ось дивимося за подачею у виконанні Дениса Олійника. Вдала гра на виході. Кулаком. Зараз атака руху, Краснопір у штрафному. І де м'яч опиняється? М'яч в руках у Кучеренка. Щоправда, лунає свисток арбітра. Положення поза грою. Саме такий жест демонструє Денис Шурман. Саме офсайд було зафіксовано, але давайте на повторі спробуємо пересвідчитися. Та, дійсно, дійсно. Тут е, кількаметровий офсайд в Ігоря Краснопіра. Далі були, можливо, деякі питання стосовно того, чи не перетнув м'яч лінію воріт. Ось у цьому епізоді, коли Пасіч у поперечину своїх воріт влучив. Плюс потім ще й Олег Федор трішечки рукою зачепив м'яч. Федор, Федор, пас в розріз на Краснопіра. М'яч доходить до Ігоря Краснопір. Забиває Краснопір на п'ятнадцятій хвилині, але знову лунає свисток арбітра. Знову потрібно переглядати повтор, чи дійсно справедливо було зафіксовано офсайд Ігоря Краснопіра, але вже бачимо ось цю стилістику гри Краснопіра. Так, так, ще один повтор. Тут, напевно, навіть по Саліху потрібно орієнтуватися, не по Дайко, звісно ж. Хто зараз без Салам? Моло, Асінор пропускає далі на Пасіча. Пасіч, удар! Ледвій на місці. Хто перший на підборі? Олійник. М'яч залишається в штрафному, удар. І Ледвій рятує свою команду. Там втратив рівновагу Роман Дідик. І якраз цим намагався скористатися Денис Олійник. Ледвій двічі врятував свою команду. Своїми моментами відповідає і черкаський клуб. А Андрес Караско вже щось занотовує у свій блокнот. Ми дивимося попередній епізод. Удар у виконанні Пасіча. Сейв Ледвія, але далі ще продовжилася атака і ще один небезпечний удар ми побачили.
Але після того, як на перших хвилинах Рух намагався більше контролювати м'яч, зараз помітно черкаський клуб перехоплює ініціативу. Але зараз момент Краснопіра! Ух ти! Поперечина рятує ел ен зе! Там Євгеній Кучеренко не надто впевнено зіграв. Давайте дивитися перш за все на предмет офсайду. Так, цього разу, здається, Ігор Краснопір все-таки витримав лінію офсайду, не заліз у положення поза грою, не зумів зафіксувати м'яч у руках Кучеренко. Так, складається враження, що Кучеренко намагався відразу забрати м'яч намертво. Замість того, щоб спробувати просто відвести його вбік, він хотів зловити його. Рух переходить в атаку, а зараз невдала скидка. Кучеренко випереджає Краснопіра. Асінор виграє боротьбу відразу в кількох суперників, можна віддати на Олійника. Інший варіант обирає Асінор. Путря! Путря стріляє з-за меж штрафного майданчика, але не влучає у ближню дев'ятку. Своїм випадом відповідають підопічні Караско, але тут в оточенні трьох суперників перебував Марк Асінор, нападник із Гани. Віддав праворуч Путря. Вирішив навіть не намагатися увійти до штрафного майданчика. До речі, ще один новачок ел ен зе. Новачків і справді дуже багато. Зараз закидання на Моло. Моло залишає на Асінора і під м'яч кидається Холод, блокує центральний захисник цей удар. Зараз активні апеляції щодо гри рукою. Ось у цій ситуації Асінор класно пробивав першим дотиком, але Холод постелився. Далі м'яч насправді від ноги Федора влучив йому в руку. Будемо відверті. І перехоплення від ел ен зе, є простір для контратаки Моло. Моло підключає Яшарі. Яшарі на Моло, розрізний пас, але трішечки засильно, не встигає камерунець до м'яча. До речі, ще одну таку цікаву деталь хотілося би зауважити. Після цієї атаки Квасниця. Квасниця зміщується у центр. Квасниця, удар! Забиває Ілля Квасниця! п'ятдесят перша хвилина. Який же слаломний прохід! З іншого боку, постає логічне питання, а чим займалися захисники та опорники ел ен зе? Чому настільки легко просочився Ілля Квасниця, вийшов на ударну позицію?
Важко сказати, але тим не менш на п'ятдесят першій хвилині перший гол у цьому матчі забиває саме Рух. Ілля Квасниця забиває ювілейний десятий для себе гол в українській прем'єр-лізі. Вдруге поспіль у Черкасах він засмутив місцевий Л Н З, як і у матчі минулого сезону. І від матчу до матчу ми бачимо ось такі перестановки саме в опорній зоні. З одного боку, Олів'є Тіль у порівнянні зі своїми конкурентами краще грає в пас. Вміє працювати під тиском, під пресингом, вміє працювати на загострення. Але з іншого боку постає питання, хто буде відбирати м'яч в опорній зоні. Так, Тіль – це креативний футболіст. Але, можливо, саме в епізоді із голом Квасниці якісного опорника-руйнівника якраз не вистачило. У цьому епізоді Асінор опинився на газоні у боротьбі з Дідиком. Тут обидва гравці допомагали один одному руками. Спершу Асінор за футболку прихопив суперника, далі ще й за руку вхопив свого візаві Роман Дідик. Але арбітр зафіксував фол саме з боку центрбека Руху. Ось такий перспективний стандарт заробляють підопічні Андреса Карраско. Після цього стандарту Олів'є Тіль чи Мухаррем Яшарі. Яшарі пробиває низом! Ледвій перед собою. Небезпечно, але партнери страхують. Кирило Ковалець у ворота Зорі забив у схожому стилі, низом пробив неочікувано під стінкою. Дивимося удар Яшарі. Так, приблизно по центру, але удар неприємний для голкіпера. Віталій Бойко та Франсіс Момо. Саме вони вийдуть із лави запасних. У попередній кампанії провів двадцять шість матчів в українській прем'єр-лізі, забив два голи і саме до Бойка переходить капітанська пов'язка Дениса Олійника. Знімає з гри Андрес Карраско і замість травмованого Асінора відповідно з'являється Франсіс Момо. Ось, власне, Асінора. Зараз удар зі штрафного і сейв Кучеренка. Браво на адресу голкіпера, але дуже якісний удар ми побачили. В самісіньку дев'ятку насправді летів м'яч. А зараз передача на Момо. Франсіс Момо ось на лівому фланзі опиняється. Простріл у центр, Тіль, удар! Ледвій рятує. Ледь не зрівнює рахунок Л Н З, але атака триває. Путря! Путря на силу. З гострого кута пробиває, але знову Ледвій. І Дмитро Ледвій якраз виписує на горіхи партнерам по обороні.
Тут насправді ще потрібно уточнити, чи не було офсайду у Момо. Власне, якби ел ен зе вдалося забити гол, тоді би система ВАР перевіряла. Але тим не менш вдало підключив другий темп Момо. Ось він, повтор попередньої стрімкої атаки від ел ен зе. Передача ліворуч. Оцінив ситуацію Момо, класно віддав на другий темп. Тіль, можливо, в такій ситуації міг би пробити якісніше. А пригадуєте, колись у складі Луцької Волині в чемпіонаті України виступав Ісан Доє. Доє, напевно, навіть далі вкидав, але і Ледвій, в принципі, вкинув непогано. І зараз продовжується контратака. Квасниця! Квасниця! Квасниця прострілює якимось дивом! Притула не замикає цю передачу. Фантастичний момент у львів'ян для того, щоб спіймати суперника на контратаці. Великими силами пішли уперед господарі. Краснопір зачепився, підключив Квасницю. Квасниця якраз розхитав Пасіча, виконав простріл і помітно, що м'яч якраз підскочив. Його витискають Руніч та компанія за межами штрафного майданчика. Опиняється Момо, але подивіться, як він технічно розібрався. Передача на Яшарі, скидка, Тіль, удар! один один! ел ен зе зрівнює рахунок. До цього все йшло, дійсно. Справжній штурм влаштували підопічні Андреса Карраско, але як же на фланці біля кутового прапорця Франсіс Момо розібрався із кількома суперниками і Ледвій, здається, якраз вказує саме у бік того флангу. Як? Як вдвох не відібрати м'яч в одного суперника? Удар Тіля теж чудовий. Олів'є Тіль забиває і зрівнює рахунок на сімдесят другій хвилині. Моло на межі штрафного майданчика віддає на Путрю. Путря. Зміщення у центр. І ще один удар, і ще один гол! Геннадій Пасіч! Більярдний удар у дальній кут, і ел ен зе забиває другий. вісімдесят друга хвилина. Вперше у цьому матчі підопічні Андреса Карраско виходять вперед у рахунку. Схожий гол, схожий на перший. У виконанні Олів'є Тіля, також низом у дальній кут. Можливо, трішечки з більшої дистанції пробивав Геннадій Пасіч. І Пасіч дійсно забиває дуже важливий гол для господарів. Віддав праворуч Федор. Федор виконує м'яку подачу. Немає завершення. Притула! Ух ти, Притула! Який момент марнує Остап Притула. Миттєво могли зрівняти рахунок львів'яни.
Тут насправді могли бути питання, чи не було фолу проти Кучеренка. Все це відбувалося в воротарському майданчику. Ні, там Краснопір не фолив. І зараз Момо, подивіться, що робить Момо, але не забиває Франсіс Момо. Ось, можливо, цей епізод теж потрапить до нашого телеграм-каналу У П Л Т Б. Просто затероризував центральних захисників, усіх захисників після виходу на заміну Франсіс Момо. Чесно зізнаюся, дуже сподобався цей новачок. Олег Федор. І зараз подивіться, яка контратака. п'ять в три, падіння в штрафному і... Яке рішення арбітра? Пенальті, здається. Час уже вичерпано, але арбітр ще дасть виконати пенальті. Отже, Мухарем Яшарі, удар і без шансів. Самісіньку дев'ятку пробиває. Яшарі ставить дійсно ефектну масну крапку у цьому матчі. три один, дев'яносто плюс восьма хвилина. Мухарем Яшарі заробляє пенальті і реалізовує. Після чого лунає фінальний свисток від Дениса Шурмана. Так, на радість усім черкаським уболівальникам Л Н З перемагає вдруге у цьому сезоні.